Ну і ще на Заході обурені роликом росіян, в якому протиповітряна оборона збиває Санта-Клауса. Зазначу, що відео вийшло через три дні після збиття цивільного літака азербайджанських авіаліній з майже е, сімдесятьма людьми на борту. Він летів до російського аеропорту в Грозному. При цьому припускають, що судно збила російська П П О. Колишній полковник В П С С Ш А Джефрі Фішер в мережі X написав, що для росіян людське життя нічого не варте, тому збити Санту – це смішно. А журналістка «Голосу Америки» Фатіма Тліс, яка розвінчує російську дезінформацію, запропонувала П П О Російської Федерації зробити збиття Санти своїм фірмовим рекламним роликом, а також визнати Ісуса іноземним агентом.
Here are your presents! Happy New Year! <laughs> Holy shit! Все?
Неймовірно ниций ролик, насправді, ну, неймовірно ниций вчинок там Російської Федерації, який е, примусив цей підбитий літак летіти через е, море, зі сподіванням, що він впаде якби в воду е, кінці і е, якісь докази, що це відпрацювала російська П П О. І зараз, бачите, ну тут, ну що кажуть, да? Аби західного не було, аби того не було. А монтували, напевно, на е, техніці Apple.